Друзі, всім привіт! Сільпо, м'ясо, риба, молочка, овочі, супер ціни на продукти. Запрошую до перегляду. По акції молоко Галичина ультрапастеризоване 52 гривні. Знижка 53% печиво біскоті, Деміціо мікс здобне 450 грам 70 гривень. Манго сушена 250 грам 99 гривень. Паста мілка горіхова з фундука та з додаванням какао 350 грам 179. Печиво біскоті Фондані здобне 140 грам 45 гривень. Напій соковий живчик з соком яблука, сильно газована 1,8 літрів 35. Гарна знижка кетчуп Торчин лагідний дойпак 250 грам до шашлику 23 гривні. Майонез Торчин європейський 150 грам 17. Соус соєвий 1000 мл 43 гривні. Пиво Туборг пол-літра 20 гривень. Чіпси люкс зі смаком цибулі та зелені паприки 125 грам 40 гривень. В асортименті снеки норі зі смаком васабі, смажені, теріякі 20 гривень. По знижці 60% патчі під очі з вітаміном гідрогелеві 60 штук 119. Бальзам для губ 2 штуки в наборі 99 гривень. Папір туалетний премія білий 12 штук 139. Засіб для прання персіл кольорових речей троянда 3,9 літрів 549. Знижка 50% на посуд, тарілка супова, люмінарк зелія, різний діаметр 20 см, 16 в асортименті, 18, супові десертні 35 гривень. Гель для прання перволь темних та кольорових речей в асортименті 199 гривень. Папір туалетний Зева Делюкс 3 шарові 12 штук 329 гривень. По акції напій соковмісний Швепс Класік Мохіто 1 літр в асортименті 35. Джин 0,7 літра 249. Пиво Корс світле 330 мл 40 гривень.
Велика знижка 49%, пиво преміум світле пол-літра 50. По акції пива пол-літра 60 гривень. Авокадо пура густа одна штука 60 гривень. Цибуля синя рання 22,90 за кілограм. Ціна тижня: морква молода 16 гривень за кілограм. Супер ціна картопля белароса за 100 грам гривна 95. Патісони 50 гривень за кілограм. Перець біла зірка 54. Цукіні 40 гривень за кілограм. Томат кур дебу 169. Томат український 99 гривень за кілограм. Томат Есміра рожевий 90 гривень. Томат Тамімару Мучо 90 гривень за кілограм. Томат черрі український 159. Томат коктейльний на гільці 139 гривень за кілограм. Авокадо Ready to Eat 2 штуки в упаковці 89 гривень. Томат Біоранж жовтий 109. Томати сливка 90 гривень за кілограм. Огірок екстра 52. Кукурудза ракель біколорна цукрова одна штука 44,19. Капуста білоголова 18,79 за кілограм. Лимони 88,90 за кілограм. Груша елітна 139. Яблука Голден Закарпаття 89,49 за кілограм. Кавуни 22 гривні за кілограм. Яблука Голден 90 гривень. Ківі 249 за кілограм. Грейпфрути 89,90. Слива жовта 229 за кілограм. Слива чорна 159. Мандарин Надаркот 159. Персик білий 199. Персик інжирний 169. Нектарин 121 гривня. Персик 121. Диня 40 гривень за кілограм. Лохина по акції 219,90 за кілограм.
Малина українська, упаковка 250 грам 164. Ожина 1 кг 499 гривень. Парічка червона 229. Новинка салат пучок, свіжачок, фрізе червоне, упаковка. Фрізе зелене 40 гривень за упаковку. Новинка паростки гороху зростаючі 40 гривень. Авокадо хас стиглий 40 гривень. По акції перець сільпо свіжий міні 150 грам 60 гривень. Перець чилі червоний 100 грам 40. По знижці кукурудза варена 400 грам 90 гривень. Новинка і акція гриби, лисички свіжі 550 грам упаковка 309 гривень. Огірки малосольні 500 грам 70 гривень. Ціна тижня ковбаса теляча варена самобранка 400 грам 65. Ковбаса з м'яса птиць гільдія королівська 280 грам 65. По акції сир, кома, брусок, голландський тенера 150 грам 55. Сир моцарелла 100 грам 45 гривень. Вершки яготинські 15% 500 грам 70 гривень. Сир кисломолочний яготинський 5% 64 гривні, 9% 70 гривень. Ряжанка яготинська 750 грам 45. Сметана президент стакан 300 грам 48. Десерт цирковий дольче, полуниця ківі, шоколад, стакан, персик 53 гривні. Йогурт Данон чорниця питний 800 грам, персик диня, полуниця в асортименті 55. Йогурт яготинський з лісовими ягодами 270 грам, з полуницею, зі злаками, манго та соком маракуї. В асортименті 27 гривень. Йогурт Галичина, карпатський без цукру 31.
Йогурт Галичина, чорниця, чорниця злаки, малина, полуниця, лісові ягоди 300 грам 31 гривня. Йогурт Галичина без цукру 800 грам 58. Сметана Молокія стакан 300 грам 54. Сир кисломолочний Президент, сирна традиція 220 грам 61. Сир кисломолочний Президент кулінар з вершками 500 грам 119. Сир кисломолочний Галичина 300 грам 77 гривень. По акції кефір яготинський 850 грам 43. Молоко премія питне пляшка 2000 грам 99. Напій кисломолочний Лактель айран 24. Молоко премія питне 900 грам 40 гривень. Сир кисломолочний яготинський 350 грам безлактозний 99. Масло харківське топлене 450 грам, гхі 319. Молоко згущене молочне, фамілія 600 грам 189. Молоко згущене первомайське іриска варене 80 гривень. Молоко ультрапастеризоване ферма 900 грам 38. Ковбаса сальчичон особливий нарізка 100 грам 99 гривень. Чоріза нарізка 99. Хамон серрано 160 грам 244. Хамон Зена Серрано 50 грам 119. Хамон Сірамота 250 грам 279 гривень. Ковбаса до олів'є повна чаша 400 грам 65. По акції ковбаса лікарська, молочна, ювілейний 400 грам 104 гривні. Салямі європейська Алан за 100 грам 39,90. Ковбаса українська Алан за 100 грам 79,90. Ковбаса сервелат премія 47,90.
Ковбаса молочна варена Глобина 400 грам 85. Ковбаса президентська, наші ковбаси 385 грам 249. Паляниця Глобина з печі 39,90 за 100 грам. Ковбаса салямі фуршетна Глобина 29,90 за 100 грам. Грудинка Глобинський м'ясокомбінат 35,90 за 100 грам. Сосиски Глобино нямські міні з сиром 250 грам 60 гривень. Сардельки нямські з курятиною Глобина 300 грам 65. Сосиски індичок український за 100 грам 14,90. Сардельки мартадельки Глобина за 100 грам 22,90. Сосиски молочні Алан 31,90. Сардельки домашні Ятрань 11,90 за 100 грам. Сосиски філейки, наші ковбаси за 100 грам 18,40. Сосиски карапуз з вершками Алан 240 грам 90 гривень. Сосиски Kids Box, дитячі варені Алан 235 грам 139. Сир натурела з вершковий з травами 150 грам, вершковий класичний 65 гривень. Сир преміалі філата 160 грам 46 гривень. Бринза 180 грам 50 гривень. Сир премія салатний 200 грам 52 гривні. Сир брі 500 грам 299. Сир зечі з вершковий з травами 175 грам. Класік 70 гривень. Сир камамбер 250 грам 149. Гарна знижка ковбаса молочна фаро 500 грам 70 гривень. Форель стейк 69,90 за 100 грам. Форель філе 47,90. Форель райдужна патрана 42,90. Дорада 39,90. Кефаль 27,40 за 100 грам. Товстолоб 19,40. Товстолоб стейк 14,90.
По акції куряче стегно з частиною спинки 9,26 за 100 грам. Куряча гомілка 9,96. По акції сухарики хрум, багет, сметана та зелень, королівський краб 15 гривень. Чіпси Лейс, Макс Стронг зі смаком чилі та лайму, хвилясті, королівський сир, сметана та цибуля 52 гривні. Знижка 44% сухарики Флінт, холодець з хроном 10 гривень. Насіння соняшника Сан Санич преміум, смажене солоне 100 грам 32 гривні. Грінки Джокерс, житня пшеничні, холодець з хріном 100 грам, сметана та зелень в асортименті 38. По знижці вареники 3 ведмеді з картоплею 400 грам 60 гривень. Вареники 3 ведмеді з картоплею та грибами 400 грам 66. Вареники Геркулес з сиром 400 грам 70 гривень. Пельмені 3 ведмеді з м'ясом індички 800 грам 245. Пельмені 3 ведмеді по-домашньому 800 грам 179. Пельмені 3 ведмеді зі свининою та яловичиною 800 грам 237. Пельмені Рудь супер 800 грам 152 гривні. Пельмені Кожум'яка Левада 600 грам 77 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім здоров'я, любві, щастя і добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.